Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на мікрорайоні Зарічному. Погода зимова стоїть в місті, сніг випав. Але морози вдень невеликі, від нуля до мінус двох, де люди ходять, навіть розтає, машини їздять. Але прогнози показують, що буде трохи холодніше вже і вдень, і вночі. Ну, зими так, як такової ще й не було. Та такі зими в нас, що пиво тридцять гривень півлітра. Ну, тут влітку літній майданчик є. Сидять люди, відпочивають, пиво і інше тут продають. Сідер двадцять п'ять гривень півлітра. Зараз холодно, нікого нема.
Сало розпродажа недорого.
Розпродажа сала. Ну тут, мабуть, така розпродажа, що, мабуть, не дешевше ста п'ятдесяти гривень. За салом треба їхати або на соцмісто, або як я був на двадцятому, то також воно зараз там практично ціни, ціни такі, як і на соцмісті. Раніше була різниця, зараз щось практично немає. Доволі великий вибір сала на двадцятому, і те, ціни теж від вісімдесяти гривень до двохсот. Гривень на п'ятдесят дешевше, чим отут на зупинках продають та отак. І вибір доволі великий. Тут і вибору то як такого нема, там доволі великий вибір. Тож за салом краще на ринок їхати. І краще можна взяти і дешевше.
По таким крамницям вже, мабуть, дешевше двадцяти трьох гривень і не знайдеш. Ні батона, ні хліба. Та ще в А Т Б там по дванадцять гривень є, ще й якісь там по сім гривень, по шість продають. А тут з цікавого, що карась, як завжди, п'ятдесят гривень. І різна риба, овочі. Цибуля тут вісімнадцять гривень. З такого цікавого. Ціни тут не однакові по всім таким палаткам. Особливо цікавого нема. Ну, то карасі тільки такі цікаві і недорогі, і смачні вони. А так кілька там вже починається від ста гривень десь. Рідше від вісімдесяти. Ну, а решта все дорожче. Риба дорожча за м'ясо. Ну, це ці акції в А Т Б. Кофе різне зі знижками до сорока відсотків. Масло теж добра знижка. І традиційно ковбаса. Ковбаса, до речі, добра брав, звичайно, дороговата. Але вкус на смак така, як ото більш-менш нормальна. Правда, і ціна це триста двадцять грамів під вісімдесят гривень, так і знижка сорок гривень, а без знижки то взагалі вона дорога. Ще по знижці можна купити її. Ну, а тут цікавого. Казав, мандарини шістдесят дві гривні. Дешевше не знайдете по акції. Чи не по акції, ну шістдесят дві гривні. Так в палатках вісімдесят продають і, і більше. Капуста тридцять чотири, ну вона вже тридцять чотири, сорок чотири. Картопля різна тут і якась в пачках є, що два з половиною кілограми більше ста гривень, а так двадцять шість гривень в А Т Б картопля. Ну, в різних А Т Б різна. Є і, і, і дрібна, є така й добра, велика. Бува другий сорт, то сімнадцять гривень. Цибуля дешева, одинадцять гривень. Найдешевша. В цьому році й цибуля, в А Т Б взагалі вона дешева, зараз одинадцять гривень. Олія найдешевша бутилка вісімсот п'ятдесят мілілітрів, то шістдесят гривень. шістдесят, дорожча сімдесят. По літру не наливають, все менше. І молоко, і олію. На цьому поки що все. До побачення.